Тут бачиш, Леді Баг, одна троянда і одна має таке червоне.
Сьогодні, знаєте, наскільки приємно бачити таку кількість людей в галереї вечором, в неділю, та ще таку погоду. Знаєте, кілька місяців, кілька тижнів тому ми відкривали одну виставку, так би мовити, собрата Володимира Івановича по цеху. Там, можливо, є дві, так би мовити, долі, дві, е, дві, е, два поля реалізації. Довгі роки і те, що переживає художника. Але не дуже часто люди, дивлячись на ці роботи, не знають автора. Художник-монументаліст робить у себе майстерні, так би мовити, для себе. Саме в цьому виявляється його творче кредо, його творче я. Е, народний художник, лауреат Шевченківської премії Володимир Іванович Пасивенко, чию виставку ми зараз відкриваємо, виставляється, два слова хочу сказати про себе, бо кожен буде виступати і говорити про свої враження. Я для себе, принаймні, відкрив його творчість десь всередині вісімдесятих років. До речі, як всі ми пам'ятаємо, з сьогоднішнього дня, думаю, в якомусь сенсі романтичний період, коли виявлялися нові імена, нові явища. Тобто те мистецтво, яке, те мистецтво, яке мало своїм джерелом, ну, мало інші джерела, аніж традиційне, реалістичне мистецтво часу перебудови нашої. І я не можу не згадати ці виставки, які всі ми пам'ятаємо, це були виставки «Погляд» і виставки «Три покоління» двадцятого століття, хто пам'ятає, серпень дев'яностий рік. Саме тоді відбулося наше з вами знайомство. І я цьому факту дуже-дуже радий. І дуже радий, що після п'ятнадцяти років знову нас доля так звела. Вам всього найкращого і е, творчих успіхів. Це від свого власного імені, скаже її голова Наталія Іванівна Литовченко, будь ласка.
Шановний пан, шановний пане Володимире, шановні гості, шановні колеги, я хочу всіх вас привітати з таким, але ще не бачив, тому що я відкриваю часто ці виставки і людей не дуже багато. Але зараз, в неділю, це унікальна ситуація. Стільки людей полишили свої всі, залишили свої справи і прийшли на нашу виставку, на вашу виставку. Отже, не часто монументалісти виставляються. Тому те, що сьогодні відбувається, таке свято, велика шана вам. А я хочу трошки розказати про саме творчість монументаліста, тому що і сама монументаліст.
Те, що сказав пан Ігор, те, що вони в архітектурі, це більше, ніж виставка. Це більш, ну, це творчість правдива, це те, що живе е, справжнім життям серед людей, серед народу, і це мистецтво діє, діюче. А те, що пан Володимир створив стільки монументальних робіт, які би не, я не знаю, ясно, що в цьому залі вони б не могли і фото вміститися. Тому що людина працювала в монументальному мистецтві уже з сімдесятих років. Вони ввірвалися, оця четвірка така буйна, це був Гайдамака, е, Грицей, тому що це була, це, це був осередок української культури, українська мова тільки звучала в цій секції, існувала. І всі ходили туди як за ковтком свіжого повітря. Мака приїхав. Словом, розійшлись ваші потім дороги, але те, що ви зробили величезну кількість монументальних творів, ну паралельно ви працювали і в живописі, і ті ваші живописні твори паралельно йшли і звертали на себе увагу своєї якої. Зичу вам здоров'я і замовлень, а все останнє, талант у вас є, і ви повинні працювати і працювати. Дай Боже вам сил.
Тому що представляти відомого поета Івана Борисовича Ромасенка.
Оце щойно показали мені, що робиться там, якісь такі цнотливі, і все це понівечено було. І, і якось неймовірно, ну як, що це таке робиться з нами? Начебто щось намагаємося робити в своєму суспільно-політичному розвитку, десь там щось відкриваємо, щось для себе. Не віримо ми в це, а краса йде до нас. Вона просто, я щиро заздрю вам усім, дорогі митці, дорогі художники, що ви є представники того дивовижного світу, який вміє подати цю красу, засвітити її. І коли це є краса, гармонія з дивовижною фантазією, коли воно поєднане, коли воно б'є тобі в душу і намагається тебе переконати, що все ж таки прекрасно, що є це життя. І через цю потворність, жахіття, страх, вона до тебе приходить. І коли Володимир Іванович має цей дивовижний талант видобувати оці якісь глибинні поклади, фантазійні такі, неймовірно, як в нього поєднується одне дивовижжя з іншим, і чуєш, що воно є, що воно з тобою, що поки живий будеш, то воно буде з тобою. І я радий і щасливий, що є ця людина, яка вміє так робити, вміє так донести, і до кожного, без якоїсь особливої там ускладненості, воно приходить у твою душу, воно є. І я вітаю тебе сердечно, Володимир Іванович, дай Боже здоров'я, спасибі тобі, що ти зробив нам цю виставку.
Я хочу запропонувати.
Що означає поет, що означає музикант? Іменно як цілісність нашого суспільства, нашої нації і народу. Чи це невід'ємна частка його є? А мабуть, воно так і є. Це невід'ємна частка. І тому Луї Луї, звичайно, був виразником, гарячим виразником своєї епохи, свого часу. І колосальний майстер талант, коли талант ти маєш, цей талант належить не тобі. Хочеш ти того чи не хочеш, належить цей талант. Будемо говорити, оце талант – це генетичне поняття. Сьогодні ця виставка ставить проблему, тому що є проблема самовираз, це одне. Зараз дуже модно, позачасовим. Немає поняття ні самовиразу, бо самовираз – це кишенька, це кишенькове, це в норі. Але, але є мистецтво глобальне, коли поєднує все, і самовираз поєднує, і великі ідеї поєднує. Це, по-моєму, приналежність такого таланту до вищого означення, це вища ознака. Тому що дійсно, коли цей наратив, який ми сьогодні спостерігаємо, а це таки є наратив, він дійсно глибинний, він глибинний. Тільки на рівні генетичного він може бути усвідомлений, те, що тут відбувається. Інакше не можна його, жоден мистецтвознавець не може це розпізнати. Тому що цей наратив глибинний, як у Шевченка, він не може, він не може, він іде в глибини у Шевченка туди настільки, що дуже важко його розпізнати. І не кожен, навіть літературний критик, може розпізнати. І ми знаємо, як це робилося. І ось ось Володя, якраз ці його речі, саме ці речі, які йдуть від внутрішнього, генетичного, це десь в глибини сягає. Куди воно сягає, ми не знаємо. Якщо би сказати трипілля, це мало. Якщо там якісь лелеї, ще вже воно десь губиться аж потім в просторі. Тому що це, як правильно, Іван Дрась фарби, і нічого. Але поет теж може виражати, і музикант також глибинці виражає. Так що тут ми абсолютно солідарні з цим питанням. Отже, це поняття Луї Давида, я говорити, я б хотів би по Володі дуже багато, але часу у вас немає. Я хотів сказати ще, що це ренесансна людина. Ренесанс, вже Наташа тут сказала, дійсно, майже все, метал, дивіться, кераміка, гобелен, розписи, все це, як його характеризувати, це мистецтво, сюр, чи там, все, все вище, наїв, все теж неможливо визначити. Тут воно все включає, адже він професіонал може бути. У нього навіть самозамовлення не було. Не то, що якийсь не там кіл інший. Це вище, це просто злет, це потреба, потреба до смерті. От і до. Бо пульс іде у цьому проміжку життя, який є мистецтво, яке йде дійсно від наративного такого світобачення. Я не знаю, це переді мною стоїть Володя, це дійсно видатна особистість, чиста, безмежно з якимось гарними такими генами. У нього настільки чистота його духу і душі, що тільки це могло породити, тільки тоді можна породити, не заангажовано ні на чому. Його мистецтво буде не сприйматись не так внутрішнє, а так воно сприймається як дійсно велике, і воно притягує, і буде притягувати. Тому я від... Спасибі вам, що ви прийшли до Володі. Дуже вдячний вам. Вітаю Володю, вітаю Наталку, вітаю Руслану і зятя Богдана, Богдана, от, і всіх, і всіх вас. От, вітаю, Володя.
Я далі хотів би запропонувати сказати кілька слів.
Микола Стороженко ще краще, Наталка ще краще. Кошмар. От стою і Богу думаю, от якби оце, що ви наговорили, десь отак м- такого листа. І так хай лист полетить у життя. Ви знаєте, то я впевнений, що вся Україна, ну це потрясаючий якась людина, ну якось до нього хоч можна там щось доторкнутися, що, знаєте, ну потрясаюче, а, а це правда. Ну це ж правда, правда? А я вам скажу тепер, я так думаю, мабуть, інший бік. Я трошки на землю, так, візьму і на землю. Сяду, опущуся, бо ми з ним, земляки, ми в Казині маємо дачі. Да, тому те, що ви говорять наші маестри про творчість, про духовність, і точно така ж абсолютна гармонія земна. От він, як запросить, правда. Але зайдіть до нього у сад, будь ласка. Коли яблуньки там висять. Воно на одному дереві тридцять пород яблук. Це правда. Ні, ну це ж правда. Ну там десь яблука були. Вон, бачите? Слухайте, це потрясающе, так? Я думав, що так на світі не буває. Зелене і червоне, синє і зелене. Отак кругом, оце вон Оленка. Знаєте, мабуть, весь світ уже знає, що це то Казинка у нас в Україні є. Село Казинка. Ну, отаких от штучок ловимо. Так? Але ж він це бачить. А, ну і дійсно, і от мені пощастило, і Богданочку його, Володю, зятя їхнього, Оце, що я сказав, що ви говорили, друзі. Можна дуже багато говорити від життя. Ви знаєте, можна і пісню заспівати, можна і випити здорово, і знову заспівати. Дійсно, це гордість монументалістів, секції. Я, на жаль, що прядка не бачив. Ну, цей, цей ногу зламав гайдамака, той не може прийти. А,
Театр на замовлення, там таке термінове.
прядка, ви знаєте, ну це прекрасно, ви знаєте, прекрасно, що у нас, от, наприклад, сяюча виставка.
Ляльковий театр.
Ну просто, ну шедеври, кожен шедевр.
П'ять виставок я відкривала.
Знаєте, то посидів, постояв, побачив там, думаю, ну, так що, Вовочка, я вас поздравляю, музу твою поздравляю, дітей, онуків, дай Бог вам довго-довго жити.
Я хотів би запропонувати сказати слово Ніні Іванівні Воєводській.
Ну, добре, добре. Добре. Я хотіла б вам всім присутнім, а потім <laughs> я хотіла б вам порадити завтра вже в понеділок взяти перший номер журналу «ОбразотворчеМистецтво» за цей рік і почитати мою статтю про Володимира Івановича Пасивенка.